Дорогі лозівчани, зараз ми отримали черговий гуманітарний груз. Це продовольчі набори від благодійного фонду «GEM». Я вдячний особисто і Артему, і Володимиру за те, що вони сприяють нашій громаді. Першочергові потреби будуть по забезпеченню, це наші тимчасово переміщені особи. Зараз іде завантаження в старостинські округи і вже в деяких старостинських почала видача. Ну, щоб всі розуміли, що переселенці ті, які дійсно є переселенцями, це Луганська, Донецька, північ і схід Харківської області. Безумовно, ті, які території деокуповані і окуповані. Дуже багато людей, більше 16 тисяч 800 у нас чоловік. Ну, ми впевнені в тому, що максимально будемо допомагати, завдячуючи таким людям, як ці хлопці.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Безумовно, ми переможемо, перемога буде за нами. Лозова – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!